Вже понад півтори тисячі загиблих, кількість підтверджених жертв землетрусу у М'янмі, що стався двадцять восьмого березня. Досягла вона тисяча шестисот сорока чотирьох людей. Ще щонайменше три з половиною тисячі отримали поранення та сто тридцять дев'ять зниклі безвісти. В Україні фіксуються жахливі руйнування. Тим часом науковці прогнозують, що загальна кількість загиблих може сягнути десяти тисяч осіб. Про останні дані щодо наслідків землетрусу повідомляє бі бі сі. Паралельно фіксується активність військових, які продовжують бойові дії проти територій, що чинять опір військовому режиму, який захопив владу чотири роки тому. А йдеться про авіаудари та блокування гуманітарної допомоги. Том Ендрюс, спеціальний доповідач ООН з прав людини, сказав бі бі сі, що це, цитую, ніщо інше, як неймовірне, що військові продовжують скидати бомби, коли ви намагаєтеся врятувати людей після руйнівного землетрусу.